Олександр Коз'яков – військовослужбовець механізованого батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. Пригадує початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Незадовго до вторгнення він із дружиною купив будинок у Словечанській громаді. Чоловік працював на місцевому підприємстві, поки чекав, коли йому відкриють робочу візу.
Перший день мене застала війна, я встав в 6 годин, як завжди. Зробив собі бутерброд з чаєм, щоб їхати на роботу. Мені ж на роботу треба було поїхати, забрати. Ще там якраз мав тоді бути розрахунок. Моя жінка вскочила, почала бігати по хаті там отак. <laughs> А дитині було тоді 2 роки. Тобто, то завжди там тишина должна бути, а тут вона бігає, там, на нас напали, почала кричати. І я за тою сумкою одразу побіг, що мав їхати на Польщу. Я зразу з цією сумкою погнав на Овруч, ну, військкомат.
З 2022 року Олександр брав участь у боях під Бахмутом, Лиманом, Соледаром у Серебрянському лісі Луганської області. Військовослужбовець розповів, що вперше відчув страх за своє життя і за побратимів у вересні 2022 року в селі Зайцеве під Бахмутом.
Задача, бо треба було провести розвідку, потім розвідку до розвідку, потім завести там ще людей туди, щоб і прикривати їх, поки вони будуть, коротше, ну, окопуватися, займати позиції. Там 2 дня було все нормально, ще там спокійно, спокійно, а потім на третій день почалось нормальний такий движок, там, танки, <laughs> все подряд. Оце тоді було, оце, мабуть, тоді саме страшніше було. Я побачив, як убило перший раз, так, ну, бо я бачив поранення, там, отак, бачив, ну, там, ми ж вели ж бойові дії. Першого, це з моєї групи вбило, зразу саме першого вбило Лешого Ігор, Месников фамілія.
Олександр говорить, що часто згадує, як рятував поранених побратимів у Серебрянському лісі на Луганщині.
І ми їх несли, і тягнули. Ну, а потім вже зробили носилки і несли вже на носилках. Десь кілометра 2 ми несли.
Олександр каже, що на війні побратими для нього стали другою родиною.
З тими, з ким я був там більше хоча б місяця десь якомусь то там, де ще ти зимів якісь ведеш бойові дії, то ще навіть ближче, чим сім'я. Це просто правило виживання. Якщо ти не будеш, а ти не поможеш своєму товаришу, то ти загинеш сам.
Привчив себе спати під звуки вибухів у бліндажі, а жувальною гумкою заспокоювати нервову систему, говорить Олександр.
Я десь начитався, що треба жвачки жевать, тому що коли ми ж Ну, ми хто? Ми тварини, <laughs> по большому счету. А тварина ж, коли вона жує, вона думає, що вона в безпеці.
Пізніше Олександру запропонували перевестися за станом здоров'я. Нині він займається рекрутингом військовослужбовців.
Проводимо ярмарки вакансій по військовим спеціальностям, по центрам зайнятості. Потрібні мехводи, потрібні водії, дуже потрібні оператори дронів, ті, хто буде їх комплектувати, ці дрони, такі люди теж потрібні. Ну і, звичайно, потрібна піхота, кулеметники, СПГшники.
Олександр розповів, що з кожним рекрутом проводить співбесіду. За його словами, військовослужбовець має бути вмотивованим.
Я з людиною спілкуюся, я розумію, чи вона хоче. Тобто, якщо вона не хоче, вона нам і не потрібна, тому що що з нею робити? Що з нею робити, потім від них тільки проблеми. Ну, це моя особиста думка.
Олександр каже, мріє про перемогу України та проводити більше часу зі своєю родиною. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.